Вітаю, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в саду, а саме біля абрикосового дерева. Значить, я показував весною, коли ми це дерево частково омолоджували. Ну, в принципі, якщо ми подивимося на це дерево, то воно не старе, але вже досить доросле. А чому нам прийшлося це зробити? Середина дуже пішла вгору. І ми для того, щоб її опустити, цю абрикосу, ми повністю середину випиляли. Ну, я думаю, вам буде видно, де почали стріляти молоді пагони. Ось тут у нас повністю зріз, з того боку. Тобто середину ми всю випиляли. Залишили тільки бокові гілочки. Як бачимо, там пішов приріст молодих пагонів. Ми його потім весною розрідемо, підріжемо так, як потрібно. А з боків ми бачимо, у нас є абрикоски. Ось, дуже добре видно. Ось тут, ось там воно видно гарно. Там збоку вгорі. Тобто ми будемо в цьому році, якщо все буде нормально, з урожаєм. А на слідуючу весну ми можемо укоротити бокові гілочки, якщо треба буде опустити їх донизу. І таким чином все дерево у нас буде сформоване по висоті. Ось ми бачимо таку ситуацію. Ну, ось на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв і мирного неба.